Друзі, вітаю! Сьогодні у нас от такий красунчик на огляді. Нова для мого каналу компанія Spartan Blades і модель Harsey. Давайте подивимося коробку. Spartan Blades. Це елітка, тобто я зараз розкажу чому. Ось специфікація. Бачите, 2021 рік, Special Edition, Spartan Babe. Тобто це окрема, скажімо так, модель в рамках моделі Harsey. Зараз ми про це поговоримо. Показую вам коробочку зі всіх боків. Що ж тут такого особливого і що вам треба знати, <laughs> або що нам треба знати? Ви ж розумієте, канал у мене фанатський, <laughs> ножоменський, тому нічого обов'язкового тут немає, і всіх нас тут зібрали ще, скажімо так, певний інтерес і азарт до цієї справи. Тому що ми мали би знати, якщо, звісно, нам це все цікаво. Ну, давайте почнемо з того, що гасло компанії Spartan Blades – це ножі з наміром. Ось, про який намір давайте будемо говорити. Почнемо з того, що ця компанія заснована у 2008 році і заснували її два ветерани армії США, Сил спеціальних операцій, Кертіс Іовіта і Марк Керрі. Вони на двох прослужили більше 40 років. Ось, тому їм є що <laughs> розказати, скажімо так, про свою службу, тим більше сили спеціальних операцій. Я думаю, ви розумієте, це в якійсь мірі еліта в Сполучених Штатах. Ну, до еліти що відноситься? Ну, очевидно, завжди військово-морський флот і військово-повітряні сили, це 100%. Ось. Ну і в любій армії світу сили спеціального призначення, це завжди теж еліта в плані свого вишколу, там, можливостей, тренованості і так далі. І складного відбору. Тому цим хлопцям можна довіряти, напевно, що тому в них і ножі з намірами. Ось. Тому, скажімо, вимоги до робочості ножа достатньо високі. Вони там в 2019 році об'єдналися на певний період з компанією Ka-Bar. Випускають дуже багато ножів, в тому числі і фіксованих, і складених. Оця модель зветься Harsey. І зветься вона Harsey, тому що її дизайнером є Білл Harsey. Ось. Це такий от чоловік, який прийшов в ножову тематику з різьбярства. Там теслярства, різьбярства, давайте отак от називати. І його, ну, скажімо так, його уяви, його дизайн, він, скажімо так, завжди про практичність. Дуже часто це достатньо такі аскетичні нібито дизайни, тобто прості і зрозумілі лінії. Ну, як бачите, тут немає нічого такого передизайненого в сенсі форми руків'я, скажімо так, в сенсі самого клину. От, тут все дуже зрозуміло. Про окремі ці речі, про гравірування зараз ми поговоримо, поки про Біла Harsey. Ось його там звуть легендою за життя, тому що десь його критикують за такий консерватизм, але в нього зато дуже вилизані оці дизайни, і часто вже на його ножах там він переможе з багатьох виставок. Ну, скажімо, ось цей ніж, ніж Harsey, це кращий ніж року 2016 року. Ось я покажу вам кращий американський ніж року 2016 року. Це оця Зетеха з Хіндерером 0562. Це кращий американський ніж року. А це кращий ніж року. Того ж самого 2016-го. Ось, якщо комусь із вас здається, що це ні про що, там якийсь ніж року, там ніж, там технологічний прорив, там дебютант, ще щось. Вам здається, що це просто так? Ні, друзі, це не просто так. Тому що існує колективна думка там певного авторитетного журі, тому що всі отакі, скажімо, ком'юніті професійні, скажімо так, ліги, гільдії, не знаю, цехи, як завгодно називайте, асоціації, всі вони будуються за принципами там і горизонтали, і вертикали. Тобто є ті люди, довкола яких будується там, скажімо, юридичний, моральний кодекс, правила певні. І для того, щоб провести там ножову виставку, для того, щоб в ній там перемогти, там, зачепитись за якусь номінацію чи просто потрапити в цю номінацію, потрібно виконувати ті чи інші правила і відповідати тим чи іншим вимогам. Тому очевидно, що все це суб'єктивно, все це на точку зору там певних експертів, старожил, не знаю, аксакалів, називайте їх як хочете, але <laughs> це просто такі, ну, скажімо, успіхи в рамках там великих світових там виставок, типу Blade Show, там Orlando Blade Show і так далі. Це, ну, скоріше всього, все-таки виправдано тим, що зроблено на певному технологічному рівні, зроблено з певним новаторством у чомусь, у тому чи іншому. Зроблено, скажімо так, з певним запасом там по якості, по новизні. Тому цей ніж, ще раз нагадаю, 2006 року. American Made Knife of the 2016. Перепрошую, що я так двома мовами жонглюю. Ось. Але тим не менше ви маєте знати, що Білл Harsey, і ця модель називається Harsey, це відома легендарна людина. Він працює ще із компанією Chris Reeve, і Gerber, і CRKT, і Almar. Там, ну, одним словом, він дуже багато зробив ножів відомих. Ось, наприклад, з Якщо я не помиляюся, з Крісом Рівом він мав відношення до, по-моєму, одної з варіант Себенз, чи Себенза, чи до Інкосі. Ну, я можу помилятися, я точно знаю не все. Ось, я точно знаю не все, але Кріс Рів це теж, це гранд, це стовп, навколо якого там багато що відбувається і відбувалося. Ось в американському, скажімо так, ножовому ком'юніті. А відповідно, американське, мабуть, це якби найбільша частина, найбільш такий ласий шматок взагалі світового ножового ринку, тому що найбільша кількість виробників, от, напевно, найкращі, скажімо так, найбільші кошти і найбільша конкуренція саме от всередині Сполучених Штатів відбувається. Тому ось така історія з цим ножем, з Harsey. Нагадаю, що це ніж року. Я згадав, що в нього є такий ніж Green Beret, ось зелений берет. Це такий фікс міцний, можете собі погуглити Green Beret, подивитися, з яким запасом зроблений ніж. Ну, це справді такий золотий стандарт тактичних ножів, от в повному сенсі цього слова. Тобто ніж для того, щоб там, скажімо, працювати проти біологічних цілей, назвемо так. Ось. Ну, одним словом, якщо вам буде цікаво, то подивитися. Дехто каже, що це Білл Harsey, це Порше в світі ножів в плані дизайну. Ось, але якщо повернемося до компанії Spartan Blades і її двох засновників, то їхнє оце військове минуле, воно, в принципі, диктує практичність і надійність ножів. Тут якби такий конструктив достатньо класичний. Це титанові накладки, клин, от можна подивитися, сталь нанесена, S45VN, дуже потужна залізяка. Ви пам'ятаєте S30, наступне покоління S35VN, ту, до якої мав відношення Кріс Рів, якого я згадував. Далі 45-ка – це ще спроба збільшити кількість вуглецю і зробити цю сталь не менш міцною, але значно різучішою. 45-кою не так багато виробників працює. Ну, як мінімум на Spyderco можна помітити цю сталь, тобто вона, ну, достатньо складна в обробці і так далі. Але тут якби стоїть 45-ка, про це кажу і, ну, просто можете побачити, можете ні. Я намагаюся грати <laughs> ножем у кадрі. Ось, тут якби от два власника, от, але тут, бачите, так все написано, не дуже чітко зрозуміло. Давайте трошки поговоримо про цей Special Edition. <clears throat> Це їхня топова модель. Вона тут, в принципі, десь і на EDC, а десь вона, в принципі, може бути і якоюсь такою, ну, з претензією, скажімо так, на hard use. Хоча, напевно, такий ніж буде важко дозволити собі <laughs> в hard use пустити, тому що ви бачите, скільки тут прикраси. Я маю на увазі саме зображення. Але по вазі, по ТТХ 167 грам, 45-ка на клинку, приблизно там 60-61 одиниця. Ось тут 22,5 см ножа і практично 10 см клину. Тому тут є, друзі, чим різати. Ну, давайте я от верну ще раз сюди Хіндерера. Ось. Це не маленький ніж. Це не маленький ніж. Ну, а це от Spartan Baby. <laughs> Версія Spartan Baby, модель Harsey, нагадаю. Так от, тут все зроблено зі сталі на клинку, з титану на руків'ї, але тут титан анодований на кліпсі. Бачите, він в такий колір, не знаю, в мідь, латунь, скоріше десь в латунь, такий трохи тьмяний. Тут от сама головка осьового, це теж анодований титан, тобто це не якийсь інший матеріал, це саме анодований титан. Тут вся фурнітура анодована, тобто анодовані гвинти, анодована заглушка, анодований титановий, тобто все анодований титан, ще раз повторюсь, анодований шпеник, і всі вони от анодовані в певних вольтах, вони в певній технології, скажімо, анодування, можна задавати колір, який необхідний для титану. Тобто сама плашка ось анодована в такий от відтінок синього кольору, але далі, от бачите, багато прикрас. <laughs> Ось, ну, титан тут, ото я колись розповідав, 6 алюміній 4В. Тобто це сплав титану, бо коли я говорю для простоти титан, ви потім пробуєте мене виправити. Друзі, я знаю, що деколи я роблю помилки, і дякую вам, що ви виправляєте. Але просто складно щоразу говорити там якісь от такі дуже, <laughs> і мені не завжди от китайські сталі, деколи буває, просто язик ламається на їхні специфікації. Тому, коли я говорю титан, я маю на увазі саме сплав титану. Тому тут, як бачите, багато що виготовлено от, власне, з або титану, або анодованого титану. Ну, в принципі, скажімо так, тут все анодований титан. Ось, навіть бонки. <laughs> Ну, одним словом, історія. Що ж тут намальовано? Це воїтелька Спартанка. Там з другого боку черепи ворогів, ось так можна подивитись. Є автор цього малюнку. Ось. І одним словом, є натхнення, там якийсь певний арт на військових літаках часів Другої світової війни. Це щось малювалось на літаках, коли військові підбадьорювали себе, скажімо так, нагадували про там якийсь воїнський дух, про те, заради кого це все робиться, маю на увазі війна. Нагадували про роль жінок-воїтельниць, ті, які самі могли чинити опір і були видатними, інколи видатними воїнами. Ось. Так що тут якось так поєднали гарно і красу, і історію якусь там ще з римських часів, тому тут так пізнається по шолому цієї жінки-воїтельниці. Ось так. Багато черепів, але все це черепи <laughs> ворогів. Тому, в принципі, висновок простий. Така штука, вона має колекційну цінність. Це такий своєрідний арт-об'єкт. Це, як знаєте, якийсь мурал, коли звичайний там будинок, там, не знаю, хрущовка, але на торці її малюється мурал, малюється щось там, Бенксі малює якусь штуку. Це все потім стає таким магнітом, об'єктом для того, щоб туди приходили туристи, робили селфі люди. Там, ну і загалом це входить вже в, як арт-об'єкт, він входить вже в, набирає, скажімо так, цей будинок набирає окремої цінності. Те саме і відповідно з оцими от гравіруваннями. Це об'ємний малюнок.
Я не знаю, як його зробили. Це гравірування лазерне, мабуть. Так, скоріше всього, лазерне, тобто гравер лазерний, але зроблено все якісно. Злегка ця вся текстура відчувається тут. Коротше, класно, і про жінок тут, і краса, і черепа, одним словом, все <laughs> суперово. Ну, така ось філософія компанії, ножі з наміром, тобто ніби і арт, і, в принципі, всі робочі якості. Ось. Вони виготовляють і інші, скажімо так, варіанти. Тут і сталі можуть бути інші, і 35-ка там є в них, і магнакат, і руків'я може бути з, наприклад, frame lock, з цього боку буде в будь-якому випадку, мабуть, таки титан, а з цього боку може бути, скажімо, мікарта. Тобто тут і хороша майстерність, тут і довговічність, робочі якості. Ось, ну, це ніж хай буде для аутдора, теж підходить. Ось, тобто для якихось мандрівок, пікніків, там, виїздів на природу буде гарно працювати. Ну, одним словом, про дизайнера ви знаєте, про компанію вже теж, за що критикувати. Ціни я не знаю, я не цікавився, яка ціна зараз на американському ринку на цей ніж. В Україну теж мене, до речі, друзі, не питайте, скільки його продають, чи де його продають. Я вам зразу скажу, де його продають. Цей ніж приїхав до мене на огляд від телеграм-каналу Гліба. Я, як завжди, залишу посилання в описі під цим відео. Ви зайдете і запитаєте напряму його, тому що в мене немає ні на сьогодні, ні на завтра актуальної інформації про те, скільки цей ніж коштує чи коштуватиме, тому що якщо ви захочете його замовити, Гліб вам допоможе з цим, але я думаю, що це все впливає, там якісь ціни і інші обставини, тому що така штука не банальна, її не так просто придбати там, її точно не дуже просто <laughs> придбати тут, в Україні. Тому, очевидно, я краще вам дам посилання, ви собі з власником цього ножа поспілкуєтеся і з'ясуєте для себе наявність, інші варіанти виконання, тому що вони існують, ціну, час і так далі. Ось, з приводу зведення. Тут десь приблизно 0,6, тобто це така середня, скажімо так, товщина зведення для ножа, який можна використовувати в якомусь там розумному ножовому хардюзі. Загострений добре, буквально от там навіть просто на папірці береш банальний папірець чи серветку. Тут, як кажуть, до гадалки не ходи, можна зразу оцінити, що зроблено все дуже добре. Ось, тому, в принципі, механіка дуже класна. Працює клин дуже так вальяжно, я так розумію, що він там не на підшипниках, а на шайбах, тому що є отакий от м'якість ходу, от її тут, напевно, не переплутаєш, тому що підшипник інколи він просто, коли його зриваєш з кульки детенту, він просто летить, і ти відчуваєш, що клинок просто майже не опору немає. Тут же, ти коли зриваєш з кульки детенту, от його швидкість переміщення, вона така, ну, бачите, повільна. Тобто я стараюся спеціально якби не довідкрити його. На підшипнику це навіть складніше зробити, тому що якщо ти зірвав, то він уже, напевно, долетить до кінця і там зафіксується там фреймом чи лайнером, чи іншим типом замка. Ось. Тут якби в нього дуже така класна, м'яка, така, ну не знаю, масляниста, жирна така механіка, от якщо так можна говорити. <laughs> Ось, так що насправді механіка класна. В цьому якби є перевага, якщо порівняти її з механікою, наприклад, на Себензах, тих же самих там Умзумзанах, інших ножах, наприклад, тут такого класу, де форм-фактор це титан, де форм-фактор і ідея це ніж для ножового hard use у, але розумного hard use у, тобто це не чистий тактик, це не для там біологічних цілей чи проти біологічних цілей. Ось, це ніж для того, щоб виконувати якусь ножову роботу. Ось, але він з таким запасом по міцності. Тому дуже часто там шайби, от вони якби, ну це розумно, тому що все-таки шайби виграють тим, що вони менше бояться, як і танки, вони менше бояться грязюки. Ось така, друзі, історія про ніж Harsey. Ось, нагадаю вам знову ж таки, Spartan Blades. Тепер ви розумієте, чому Elite, тому що це окрема серія, яка випущена саме в оцій Babe, тобто про цю от Бейбу, яка тут награвірована. Виглядає дуже класно. Так спочатку першу секунду здалося, що це не якась там, наприклад, латунь. Ні, таки титан. <laughs> Всюди титан. Ну, крім клинка, тут всюди титан. <laughs> Просто він анодований у різні кольори, і сама плашка, і далі фурнітура, вони анодовані в різні кольори. Ну і кліпса така теж стрілкою. Ось, гарно виглядатиме. Положення кліпси може бути для лівші, для шульги, тобто і для правші, і є заглушка, яку можна симетрично переставити, коли ви зміните положення кліпси. У вас не буде якогось того технологічного отвору під кліпсу. Заглушка виконує цю функцію от іще і з красою. Все, друзі, знаєте, де шукати цей ніж у посиланні. Пропоную вам написати, що ви думаєте з приводу Spartan Blades. Можливо, вам відомі ці ножі, можливо, у вас є в колекції, чи ви мрієте про такий ніж. Ось, можливо, ви мали його і там уже далі якось його доля пішла уже не з вами, а з новими власниками. Було би цікаво просто почути ваш практичний досвід з цим ножем, але, звісно, цікаво почитати про те, чому вам цей ніж сподобався або ні, і що ви з цього приводу думаєте. Давайте, як завжди, зустрінемося в коментарях. До зустрічі, друзі!